Проводимо перевірку, комплексну перевірку системи оповіщення цивільної оборони. Всі засоби, які в нас є на чергуванні, ми по черзі перевіряємо, починаючи з десятої, закінчуючи шістнадцятою нуль нуль. Я сподіваюся, що всі почули, ми вже біля місяця прокручуємо це у засобах інформації, щоб люди були в курсі. Перевіряємо із запуском всіх сирен, всіх гучномовців, перехопленням проводового мовлення і, як ви правильно зауважили, включали пробний запуск нової системи, яка вже є цифровою, на відміну від діючої, яка є аналоговою. Ми запускали по місту Ужгороду нові сирени. Ну, результати ми будемо мати письмово пізніше, тому що там йшли і перевірки по телеграфу, із записом похвилинно, часу доведення інформації до голови Р Д А, до чергових міськвиконкомів, до чергових у підрозділах М В С, ну, цілий комплекс. Весь результат буде днів через два. На сьогодні можемо сказати, що система нова у нас працювала однозначно, тому що ми зразу в режимі онлайн бачимо кожну сирену, як спрацювала, як протестувалася, яка потужність сигналу пройшла. По решті буде письмове підтвердження пізніше, тому що аналогова система оповіщення, яка у нас є базова, вона не дає можливості нам у тестовому варіанті бачити працездатність із Ужгорода, бачити працездатність кожної сирени, на відміну від нової сучасної, яку ми поставили недавно. Поки що вони будуть працювати паралельно. Ми закінчили по новій системі цифровій, ми закінчили, практично завершили перший етап, поставили у трьох містах обласного значення і у семи районах області кінцеві засоби оповіщення, тобто сирени, безпосередньо сирени. Це на першому етапі. Я думаю, що до кінця року, ну, плануємо так по проекту, збільшити кількість кінцевих засобів десь приблизно в три рази. Не всі люди на сьогоднішній день, не всі території охоплені кінцевими засобами оповіщення. Це факт. Це треба визнавати. В дуже багатьох місцях і показували попередні перевірки, які ми проводили місяць назад, два місяці назад, показує, що ми виборочно брали деякий район, місто і в ручному режимі запускали. Виявляється, деякі сирени самовільно відключені, деякі вийшли з ладу в силу фізичної працездатності, деякі відключені канал управління, деякі відключені від мережі подачі силові кабеля. Сім Об'єктових систем оповіщення за останні два місяці відновлено. Після виявлення цих недоліків вони були відновлені. Якщо не помиляюсь, загалом у нас в області є дві, однозначно дві системи централізованого оповіщення і близько триста сімнадцяти об'єктових, локальних і спеціальних систем оповіщення загалом в області. Це практично всі міста однозначно, це всі селища, ну села, на жаль, не всі. Де збереглось проводове мовлення, ми охоплюємо сто відсотків, де збереглося. Але, на жаль, за останньою інформацією, що ми маємо, зведену, узагальнену, після перевірки Укртелекому, загальна кількість виявилась трошки більше чотирьох тисяч в області радіоточок. Діючих, які включені, які працюють і по яких, в тому числі сьогодні, пройшов відповідний сигнал.